Хочу від самооборони, від волонтерів міста Ківерці подякувати нашому підприємцю Соколовському Анатолію з такою допомогою для міста. Але ж історія почалася з того, що він переживає за наших бійців, які воюють в АТО, звернувся в самооборону до волонтерів, щоб передати цей автомобіль в зону АТО. Але в зв'язку, вивчивши таку статистику, що потребність більше машин такого малогабаритних, то вирішили передати, да, Анатолій, на користування в місто Комунхоз для своїх потреб. Але я думаю, що місто не забуде бійців в АТО, і ми з спільними фінансами, зусиллями купимо якісь автомобілі, передамо.
Ні, місто осторонь стояти не буде.
Наше прохання виконаємо до кінця. Так що дуже вдячний вам за ваш патріотизм, як казав Володимир Володимирович. Купимо машину, поки позвемо вас, яку машину відправили на фронт. Так що я думаю, за якийсь там тиждень часу, два ми це питання вирішимо.
Щоб це все було відкрито, да. Ми це питання постараємося, да, врегулювати.
Ви ж не проти так, да?
Ні. Я тільки за.
Бо дуже такий автомобіль дійсно, що Урали, КАМАЗи, ЗІЛи їх валом.
Допомогти місту.
А от потребності я вже вивчив, скільки вже 15 машин ми передали, але ж всі отакі от мікроавтобуси, легкові машини.